Кажуть, що якщо шукаєш партнера до розмови, такого культурного, на своєму рівні, інтелігентного, то найкраще порозмовляти з самим собою. Є такий єпископ Роберт Барон, який сказав, що, власне, цей діалог, який відбувається всередині нас, в нашому нутрі, він схожий на цей, який відбувається між особами Пресвятої Трійці. Сказав, що в такій ситуації немає чогось такого, як я і хтось інший, тільки є я і мій образ. Тобто я говорю зі своїм образом. І цей діалог, який триває у Пресвятій Трійці, він можливий, тому що ми знаємо, є три особи. Щоби була розмова, мусять бути особи. Катехизм католицької церкви говорить, що хто родить, є Отець, хто роджений, є Син, хто ісходить, є Дух Святий. Тобто є три особи Пресвятої Трійці. Цей єпископ розповідає про діалог між ними на основі такої метафори, автором якої є святий Августин. Він каже, є досконалий Отець, який промовляє віковічне слово, тобто родить Сина, свій досконалий образ. І оскільки вони досконалі, то між ними мусила з'явитися любов. І святий Августин говорить, що, власне, Святий Дух був подихом любові, яка з'явилася між тоді, коли Отець побачив свій досконалий образ свого Сина. І так триває цей безупинний діалог любові між трьома особами Пресвятої Трійці. Яке значення має це для кожного з нас? Можна думати, що цей догмат про Пресвяту Трійцю, він якийсь такий абстрактний. Ми його дуже часто не розуміємо. Це щось, що може здаватися дуже далеким. Але так насправді він стоїть в центрі християнського життя. Він є найважливішим з усіх інших догматів, які ми знаємо. Мойсей сьогодні каже до вибраного народу. Ну, власне, на основі першого читання можна відповісти на питання, чому цей догмат такий важливий для кожного з нас. Мойсей говорить: Чи сталося колись щось таке велике, або чи було колись чути щось подібне? Хіба чув якийсь народ голос Божий, що промовляв із полум'я, як ти це чув, а залишився живим? Чи було щось таке, що який-небудь народ чув голос Бога? Тобто Мойсей говорить нам, що Бог входить в діалог з нами, розмовляє з нами. Цей діалог, який відбувається в Пресвятій Трійці, ми стаємо його учасниками. Це не є так, що вони спілкуються постійно між собою, ці три особи десь далеко, говорять ці слова любові, яку мають один до одного, але вони, ми можемо лише чути і бачити це. Ні. Це так, що вони нас запрошують до цього діалогу, діалогу любові. І ця правда може викликати в нас величезну радість, так як зробив це автор Псалму 33, який ми почули сьогодні. Він сказав: «Небеса створені Господнім Словом, і подихом Його уст уся їхня сила. Адже Він сказав, і сталося. Він звелів, і постало». Тобто він висловлює свою радість з приводу створіння, дивиться на створіння, на те, що його оточує, і говорить: це мені дає радість. А чим є створіння? Створіння, воно є наслідком Божого Слова, тобто цього діалогу, до якого Бог включає світ. Бог говорить і сталося. Коли дивимося, наприклад, на гори, то можемо захоплюватися цими прекрасними краєвидами. Але що це так насправді є? Це є просто слово любові. Бог сказав і створив гори. Це є створіння. Просто ми можемо захоплюватися створінням, і коли це робимо, то просто відповідаємо на ці слова любові, на цей діалог любові, який веде з нами Пресвята Трійця. Цей діалог, він дуже важливий, тому що Ми сьогодні беремо участь в багатьох діалогах. І одним з них є, наслідком одного з них є війна. Війна – це діалог ненависті. Хтось начебто нам говорив, що краще було би, якби тебе не було. Краще було би, якби тебе не існувало. Так нам говорять різні вороги. Буває теж так, що ми не беремо участі в жодному діалозі. Тоді відчуваємо теж таку самотність. Хочеться спілкуватися з кимось, але немає нікого. Брак діалогу, а точніше, брак діалогу любові. Щоби діалог насправді ним був, то слід йому відповідати цьому, який з нами спілкується. Бо я можу закритися на цей діалог з Богом. Гріх нас закриває на те, що говорить до нас Бог. Можна собі уявити людину, яка втрачає когось близького на війні. Війна – це завжди є реальність, яка спричинена війною, гріхом. Війна спричинена гріхом. Тому, коли хтось помирає на війні, то так насправді це є наслідок чийогось гріха. І цей гріх може мене закрити на діалог з Богом, бо я втратив когось близького і відчуваю претензії до Бога, і ображаюся на нього. Гріх нас ранить. Може бути так, що когось зранили батьки. Таким чином, що просто не виявляли любові до мене, до тебе, до цієї особи, яка зранена гріхом. Коли батьки не вміють любити своїх дітей, то це, звичайно, що наслідок гріха, тому що гріх робить неспроможним любити. І знову ж таки ця дитина, вона страждає від чужого гріха. Так теж може бути. І я вже як дорослий можу бути ображеним на Бога, тому що не зазнав любові від моїх батьків. Так може бути. Але є теж гріхи, якими я сам себе можу зранити. Можу зранити свою психіку, своє тіло, своє здоров'я, свою душу. Бо теж буває так, що звинувачуємо Бога в наших проблемах зі здоров'ям. Цей гріх, він нас поневолює.
Закриває нас у в'язниці. У в'язниці є дуже небагато можливостей, щоб брати участь в діалозі любові. Ми на четвертому курсі в семінарії їздили до в'язниці відвідувати в'язнів з одним з облатів. І тому я бачив, як небагато є таких моментів, в яких вони можуть почути які-небудь добрі слова, взяти участь в цьому діалозі любові. Найчастіше це є тоді, коли вони спілкуються зі своїми дружинами або зі своїми дітьми, найчастіше по телефону, або лише у визначений час, коли вони можуть зустрічатися зі своїми рідними. Цього діалогу любові, коли ми закриті у в'язниці через наш гріх, дуже небагато. Але, сказав апостол Павло до кожного з нас у своєму посланні, яке ми почули сьогодні, що ми не одержали духа рабства знову бути у страхові, але одержали духа синівства, яким кличемо Авва Отче. Ці слова нам підказують, що коли я закритий на діалог з Богом, коли відчуваю яку-небудь образу на Бога, коли маю претензії до Нього і відчуваю, що я не в змозі взяти участь в цьому діалозі любові, до якого Пресвята Трійця мене запрошує, а хочу почути Його слова любові до мене, хочу зазнати цієї любові від Нього, то слід молитися, використовувати цього духа синівства, якого ми отримали, в якому можемо кликати Авва Отче. Щоб відкритися на цей діалог любові, слід просто можна почати найпростіший спосіб, тобто просто молитися молитвою Господньою, так як ми сьогодні будемо молитися під час Святої Меси. Промовляти ці слова Авва Отче, Отче наш, щоб відкритися, принаймні зробити цей перший крок у цьому діалозі любові. Немає такої необхідності, щоб ґрунтовно якось розуміти цей догмат про Пресвяту Трійцю, хоча, напевно, що це дуже корисно для нашого духовного розвитку. Найголовніше – це просто знати, що є три особи – Отець, Син і Святий Дух, і що вони постійно ведуть один з одним діалог любові.
Проте це не є діалог такий, який ми бачимо у фільмах. По-перше, це не є діалог, так як у фільмах маємо, що вони лише спілкуються один з одним. Ми бачимо цю любов, яку вони мають один до одного. І це не є діалог, від якого мене розділяє скляний екран. Це є діалог, до якого я запрошений. Тому що усі особи Пресвятої Трійці, вони є постійно з нами. Тиждень тому ми відзначали зіслання Святого Духа. Тому сміливо можемо сказати, що кожен з нас має в собі цього Духа. Так само Ісус сьогодні в Євангелії говорить: «Я з вами по всі дні аж до кінця віку. Я з вами». Ми знаємо, що Він присутній під час Євхаристії. Незабаром приймемо святе причастя. Тобто ця Трійця, вона постійно з нами є і говорить до нас. А урочистість, яку ми сьогодні відзначаємо, вона спонукає нас до того, щоб брати участь в цьому діалозі, щоб шукати конкретних слів, які Господь мені і тобі дає, і щоб відповідати на них. Амінь.
Богу подяка.